Є. Там сидів.
Всі депутати зайшли.
А що ви не
Ну що, продовжуємо роботу нашої сесії, шановні.
Богдана Васильовича нема.
Та він щось глушить, автобус перегрузив.
Що додумати, там треба міняти.
Шановні депутати, всі є, збираємося з думками, приступаємо до обговорення даного питання. Ви вже всі побачили, як воно є і як би воно мало бути. По порядку, перший округ, хто?
Хай приводять згідно.
Олег Тарасович.
О, так.
Я не знаю. Там
Там, я перепрошую, я скажу два варіанти, які ви можливі, які виходять вам на голосування. Якщо залишається так, як в нього, ви затверджуєте проект землеустрою, то так буде, що буде від, як намальовано в нього в цих рисунках, від кінця до цього рога його будинку в парку 11 метрів. Або
А по старому?
по старому нема, зараз в нього то є. Можна, як ваша думка, ваш розсуд. Давайте.
Старого плану нема.
Старого плану нема.
Там
Це якого року цей план?
Є.
Я що його вчора зробив?
Комісія земельна.
А чого ви зробили так?
Я не знаю звідки, що, як, до чого це є рік указаний, що має бути.
А вони робили проект, вони що не узгоджували з землевпорядником?
Звісно, що ні, а на що його?
Я Андрій, всі рішення були.
По-перше, що залишати все. Так, я знаю одно, знаєш, ти мав, зупинка повинна бути з магазину. А ти тепер хочеш ту і ще піти в парк, то вибачай, я проти. А останеться ти як хочеш.
Ви що, Олег Тарасович?
Я взагалі не знаю.
Ви утримуєтеся. Богдан Григорович, по порядку. Давайте все, щоб ви дійшли до спільної думки. Будемо до рання сидіти. Де список?
Що,
Я розумію, що він поніс затрати, але то вина не наша, а вина його.
Не моя.
Він не дотримався.
Тихенько, депутати затверджують.
На то є.
Він не дотримався отого рішення, оригіналу рішення.
На то є.
Тобі
Я в Київ поїду з цим. Я клянуся, що поїду.
Ну, ну то їдь, ну то що.
Я поїду. На то є закон, і на то є все. Чесно, клянуся, що поїду.
То йди.
Я консультувався з таким адвокатом, солідним, і він сказав, каже, тут всі документи, він дивився, всі остальні документи.
Ярослав Григорович, та як ти себе зразу на початках несеш проти всієї громади, проти депутатів.
А що я несу?
Ну не
Шановні, можливо, я перепрошую.
Чого я несу?
На.
Заглянь, на Микиту.
То нема тебе.
Можливо, завтра
Є.
Ну нема в тебе, от.
Вітер містобудування.
Григорович,
Четвертий пункт, даний дозвіл дійсний. Дозвіл, що ти читав?
Ще раз тобі кажу.
На, Даний дозвіл дійсний при умові реконструкції
Нормально проходить, все супер.
Рішайте, як хочете. Діло в тому, що закон є закон.
І все.
А де ти взяв там того рішення, то, що ти маєш?
Яке це все є законно.
Ні, ну де те рішення?
От чого я розумію.
Богдан Григорович, сідайте, все, ми зрозуміли, що ви проти.
А я скільки?
Шановні, вносимо ще раз вам вношу ясність. Будь ласка, тут же добре Саша дочитався, бо я теж сліпа не бачу. Є на цьому старому проєкті, де затверджено, є все печатка теж районного відділу містобудування, пише, пропозиція погоджена, реконструкція зупинки громадського транспорту в селі Буцнів з влаштуванням торгівлі. Закладу торгівлі. Замовник підприємець Хімічук Ярослав Рудольфович. Я брешу, на боже, прочитайте цей.
Ото якраз по тим старим ми можемо голосувати.
Ну читайте, це є
Будь ласка, а по новим ніяк не буде голосувати.
то, що би мало було бути.
Добре.
Ну чи прочитайте, ну то Ярослав Рудольфович, ну чого ви не хочете прочитати?
Ні, я старі ми по старі проголосуємо, ну він ж не буде валити магазин.
Я перед тим все перечитав, Марія Петрівна.
Ну як по старі проголосувати? Він ж не буде валити магазин.
Я все перечитав.
Тут ми запропонували нову схему, ось це у вас в руках зараз.
Давай далі, хай депутати читають.
Нова схема. Отут пропонуємо другу у вас в руках зараз схему.
Є пропонується, ходила комісія сільської ради
То ми зараз
і пропонує інший варіант.
по старому ми не можемо, ну не буде людина розвалювати магазин.
А де той
Бо має бути рівна
Комісія, де то, що ми малювали варіант?
Ну вони десь пішла тут дивляться, хлопці на задні. Ставимо на голосування, чи ви ще знайомитеся?
А хай подивиться.
Пропозиції які, депутати?
А яка пропозиція?
То проект рішення.
Ну це є така схема, за яку ми пропонували. Ну Ярослав Рудольфович не згідний з тою схемою. На минулій сесії в серпні місяці ми за таку проголосували. Ви депутати, а не я, а не
Від початку, а то від кінця.
Так, ну це виходить, що ту пропозицію ми проголосувати, що вона прийняла. Ну, ніхто нічого скаже, ви маєте до автобусної місця вам.
А хто буде платити за це все, що
Так, два округи сказали, третій округ, давай, Роман.
То вже твої проблеми.
Ні, це не мої.
Твої проблеми.
Андрій Васильович, це не мої.
Тому що
Я тобі клянуся, я твої не вчив.
Я не чую, хай чують люди.
та розумієш, всі ми люди ти бігати, і куди хочеш.
Андрій Васильович, будь ласка, йдемо
Там
Але ти не будь хитріший кого.
від будинку
Розумієш?
будемо сидіти, поки ви не навчитеся.
Значить, ти від тебе взяв.
Ну а я?
Що?
Я тобі в тебе ніс не вкрав.
А я в тебе що взяв?
То взяли, отай самі ту землю, тобі так сказав, як дати.
Що?
Що?
Ти пару взяв, а я не взяв.
Ярослав,
А ти скільки проробив тут, ти скільки прожив у пустелю?
В колгоспі стільки міг, стільки робив.
Ну, ти ще на скільки сраку напевно, скільки вже прожив.
Ти прожив?
Тут, поняв? Так.
давайте далі думку
Дуже
Сказав.
висловлюємо.
вмикнешся.
Що ти будеш?
Дуже думай.
Це земельна видно, де та видно?
Тихо.
Ти не тикай.
Не тикай,
Не тикай.
Ну, будь ласка,
Андрій.
не страхи, не тикай, не страхи.
Ярослав Рудольфович, ти проект. Ну то гарно, ви прийшли погодити, ми йдемо вам на уступки другий раз і по болоті йдемо вечірній час, а ви не хочете вислухати думки депутатів. Ну як може бути спільна думка, Ярослав Рудольфович?
Третій округ, давай, що ти, Роман, яка твоя думка?
Ну, дозволити на тій самій території, які було його виділено в 2003 році, але по новому плану, який от нині подали, по проекту.
Проект рішення.
Згідно якого рекомендує земельна комісія.
Ті, що рекомендує земельна комісія.
Ну що не буде людина валила той.
А де той проект рішення? Ви десь маєте, шановні?
Вам
Наталя дивитися, так.
Ні, це не той.
А, то Тарас, на Тараса
Це не проект. Проект не Рудова проект, ми ж всі познайомилися.
Подивіться на цей проект, шановні. Справа серйозна, я би попросила, щоб якось ми то закінчили. Дивіться, бо то.
Прочитайте рішення, проект рішення і схема виконання.
І зупинку тут зробити.
Ну, там в рішенні прочитайте пункти, якщо є доповнення чи зміни.
Ну справа в цьому, що він не згідний за це.
Я за зупинку згідний 100%.
Ні, за ту схему, що ми дали вам.
Діло в тому, що це немалі гроші переробити оцей всій землеустрій.
Ну є думка громади, тут сидить думка громади.
А, ну то чекайте. А я перероблю, а думка громади знову змінить свою думку і скаже назад вернути.
Ну ви чуєте, шановні? Яка думка?
Все? Та яка думка, Марія Петрівна? Я бачу, яка думка.
Ну яка? Володимир Михайлович.
Шановні, я не знаю, чи ви зрозуміли, виходила земельна комісія виходила на місце, на цю площу виходила.
Прочитайте ще всі пункти того проекту.
Пропонує свій варіант. Я думаю, що щоб не 11 метрів, а 3 метри вже, щоб дати, хай він собі там обмотку зробить, хай він собі, в принципі, тоді 3 сотих, ви не забудьте згідно рішення, що в тому числі там автобусна зупинка. Для такого маленького будиночку не обов'язково 3 сотих для обслуговування, там може бути навіть і пів сотого. Згідно, о,
Добрий вечір, прошу.
Я прошу пробачення за запізнення.
Нічого, нічого, сідайте, Ігор Петрович.
я думаю, ти ще не вивчав питання, чи то скільки то буде коштувати, чи ні. Ну то, що пропонує земельна комісія, вже тобі так на уступ йде.
Як ваше пане прізвище?
От. Але ще з тим пунктом, що ти повинен виконати своє зобов'язання і облаштувати ту автобусну зупинку до кінця.
Ну, Петрович, я забула. Я Іванович.
Так, то ще було записано в першому рішенні.
Згідно.
То от я спеціально прочитав це рішення.
Все.
Так, то що погане рішення?
Ні, це не погано, це в мене є то саме. В мене є то саме.
Ну, то ж воно так.
Де є?
Я одного ще не дотримав, що я до кінця не зробив реконструкції зупинки автобуса.
Дуже довго робите, 2003 вже.
Марія Петрівна, ще раз тобі кажу, я не зять мільйонер.
Де та схема? Де та схема там? Де схема?
Ну то нащо ви бралися за то, Ярослав Рудольфович, і друге скликання, третє скликання, вірніше.
Ні, ні, попередньо, попередньо, попередньо.
Я не мільйонер. Я не мільйонерка, то я не лізу там, де мені не треба.
Сашка, де Де та схема?
Таке, людина хотіла, нехай се лізе, розумієте?
Де схема?
Ну то ж, а чого
Де та?
Ніхто йому то, як є зупинка, нехай
нащо так?
Сашка, де схема попередня?
се буде. Ніхто йому не ворог. Ото, що вже є, то вже має. Все. Воно нічого не змінить.
Де тут я немає?
Будете далі депутати свою думку висловлювати?
Замовник.
Прошу висловити. Давай, четвертий округ, Володимир Михайлович.
Замовник. Підприємець підійшов Ярослав.
Та ж щось.
Ти ж сам замовляв.
Ну то ж пише.
Ну сам Ні.
А чому що я купив? Богдан
А то воно копія обласної районної архітектури, Слава.
Ще раз
Ну там ти то самовільно зробив, ну Слава, ну не, ну набери
Богдан Григорович, ти можеш самовільно зробити, я то не роблю.
Та набери сім'ю, чи скажи, що я не
А як хочеш, то де вийти, хто самовільно робить, чи я, чи ти?
Я маю свою думку.
Я самовільно нічого не роблю.
Ти мене не страш.
Нічого, абсолютно.
Ну як зрозуміти, поясніть нам, шановні, що тут замовник ви по одному проекту йдете, Ярослав Рудольфович, а затверджуєте тихенько і зовсім інший проект. Як
Ніякого тихенько я не затверджую.
Ну поясніть нам чого.
Що ви тепер, Марія Петрівна, я тепер цих людей всіх, що вони підписували, візьмуть на суд їх, і вони розкажуть, що вони дурні.
Ну як пояснити? Ну ви того хотіли. Добре. Добре. Та що на суд? Та чекайте,
А вони хабарники.
Ігор Петрович, ви теж тоді були депутатом, будь ласка, ви хоч солідні депутати, тут молоді депутати, не знаю, на що вони взагалі йшли в депутати, вони слова не можуть висловити. Сидять і голову на долину.
Ну, Я пригадую, я був тоді депутатом, ми давали таке рішення, було приймали, але була така мова, що буде зупинка.
Що сидите, нічого не кажете?
Я згідний.
Що буде тут Я Славік, то вибачайте.
Я згідний. Так, я згідний з тим Петровичем.
Що всі згідні, але я не
Але як появився, ну от є старий план, вон, він стоїть. Як від того старого пішло відхилення, без ніякого узгодження сільської ради з землею. Як
Ну, робиться так, ну, бачите, я не знаю, як, але
від того першого плану, від того першого рішення.
Всі депутати
Як
І депутати підтверджують, то не я сама підтверджую, тут є старі
Тим більше, що є області підписано це.
Є Володя Пасіка, депутат, я йому до нього він читав, що там ми знаємо, що йти до магазину.
Як Що ніхто не знав, що там, наприклад, переробляється по-другому, вступаються межі і так далі. Ніхто ж нічого не знав. Як це А хто знав, де рішав, на якій сесії?
Я не знав. Тут все є.
А там нічого нема.
Рішення сесії.
Якої сесії?
Думка, давайте думку вашу, я не буду вам нав'язувати. Думку сказали, що за який проект рішення ми голосуємо? За яке рішення?
І є рішення сесії за той проект? За зміни?
Зміни нема, зміни нема.
Є рішення за зміни проекту старого тут написано, є?
Ні.
Бо за зміни того проекту.
А де взяли? Я не розумію, а звідки в мене це все взялося?
Знаю. Ні, чекай. Ти коли їхав у 2005 році, ось цим всім в область, тобі його підписали,
Ну.
План схема.
ти мав зробити. А звідки взяв ти другий проект?
Я не знаю, це треба тоді всіх визивати на суд і все.
Та кого всіх? Там депутатів нема.
Бо діло в тому, що це
Землевпорядника нема.
Це законно це все зроблено, розумієш?
Та понятно, що законно, але ким?
Я ким?
Ким?
Інституту
Ну, є рішення.
Та понятно, але ж рішення є депутатів тут про зміни в тому плані.
Від початку до самого кінця.
Ми землевпорядника.
Земельної комісії сільської ради, що ми відхиляємося від цього плану і робимо цей план. Є таке рішення. Зміни якісь,
Ще раз
зміни до рішення, яке
Олег, ще раз толкую, що тут у цьому є все.
Сьогодні можна взяти ту площу і забудувати цю сторони.
Ти не розумієш, що я хочу, а що ти хочеш.
Ні, я хочу знати, чому пройшло відхилення від цього плану. І ніде нема того вказано. Зміни якісь, ще щось.
Відхилення є, нема під'їзду.
Відхилення є, але немає нічого затверджено сільською радою, ні земельним цим землевпорядником, нічого немає, нічого, ніякого сліду.
Які відхилення? Поясни мені, чоловіче.
Як то так може було зробити, щоб відхилення від цього плану появилося там без нічого відома?
Значить, тоді,
Ну так не може бути.
Олег Тарасович, значить, такого, якщо рішайте, як хочете.
Ну як ми рішаємо, то ми рішаємо.
Діло в тому,
Є один план, самий перший, і появився другий план.
що я пояснюю, я нікого не купляв нічого.
Звідки той появився план? Ну, та нема питань.
Я папери треба було рішення.
Нема питань.
Я йшов в сільську раду, чекай.
Ті люди, що того міняли і робили, вони узгодили це?
Ну я ж не пам'ятаю, що депутатом скликання.
Ще раз тобі кажу. Я привозив сюди купу
І прийшли на сесію і
Ну то ж я знаю,
комісії.
сказали, ми переносимо межі, без згідні згідні, так чи так?
що то прийшло, то зупинки. Ну, та не будувати, але просто думку.
Олег, купу комісії сюди приїжджало.
Ну а з ким ті комісії говорили?
Я мав всі папери, розумієш, що
Я не була тоді на сесії, я ходила.
Ну а з ким вони говорили ті комісії?
стоїть.
Де? Де?
А де є рішення сільської ради, де є рішення депутатів?
Зміни положення, зміни меж.
Що тут?
Де є?
Що є?
Де?
А де написано?
Ні, не знаю, ще раз кажу, я давав спеціально усім читати. Не хочете, як хочете.
Мало би бути припис, рішення змінити межі, посунути туди.
Най Бог борони вам от того. Але діло в тому,
Ні, ну Славік, ну має бути так, ну чекай, тут один план, тут другий план, будь мудрий.
Тарасович, ще раз питав, най Бог борони вам того.
То розумієте, то
Я вже 5 років ось його
То кажу, стань голову і скажи.
я нічого не маю проти, але ж нема підтвердження, і зараз я не задоволений, що все зроблено не так, як мало бути.
б'юся, 5 років. Це купа паперів, купа всього. Підтвердження є. Все є. Підтвердження всі.
Де є підтвердження?
Чуєш, та всі задоволені.
Ну принеси підтвердження, і ніякі проблем не буде.
Просто нехай так магазин поїхали.
Ну як його нема, то його нема. Ну його нема. Ну нема чорним по білому написано, будь здоровий.
Андрій, тут є, Олег, є.
Ну я так розумію. Ну а як інакше?
Так, слово нашому секретарю, члену земельної комісії. Давай, кажи. Ти виходив, на кінець, давай тобі на.
Ну, або утримуємося того плану, або
Отже, що ми зараз маємо?
Тихенько, будь ласка.
робимо зміни, голосуємо за зміни і вперед.
Отже, ми зараз маємо проект землеустрою, представлений Хімічуком Ярославом Рудольфовичем.
Ну.
Тут депутати цього скликання кажуть, що такого проекту, так як там в нього, вони за це не приймали рішення. Зараз вашій увазі представляється проект рішення, яке ми склали згідно слів депутатів, як надавалася земельна ділянка, договір оренди закінчився, зараз ми маємо право продовжити договір оренди, також внести деякі зміни в цей проект. А саме сільська рада і земельна комісія також дала на розгляд вам цей проект, ви всі ознайомилися. Я ще раз хочу по пунктах зачитати, хто за даний проект затвердити це рішення, зараз проголосуємо. Отже, перше, дати дозвіл Хімічку Ярославу Рудольфовичу на продовження оренди земельної ділянки площею 003 га для будівництва магазину терміном на 5 років. Зобов'язати Хімічука Ярослава Рудольфовича внести зміни в проект землеустрою, а саме орендувати земельну ділянку згідно доданої схеми. Цю схему ви всі бачили, подивилися.
Ну і перед тим, щоб побудувати магазин, треба було зробити зупинку, Славік.
А лише ту зупинку, слухай, да?
Він там є.
То вже попало, знаєш, дали магазин, дали, то що має проголосувати і більше ніч не дати.
Як би там не було.
Та й все.
Практично все дали, але нічого не зроблено.
Отже, пункт четвертий.
Ну таке, знаєш.
Прибирання автобус.
Нас головне обіцяти і зробити. Давай.
Пункт четвертий. Прибирання автобусної зупинки закріпити за Хімічуком Ярославом Рудольфовичем і зобов'язати Хімічука Ярослава Рудольфовича провести нормативну грошову оцінку земельної ділянки та подати на розгляд затвердження в встановленому порядку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на землевпорядника сільської ради. Хто за такий проект, прошу проголосувати за таке рішення.
Хто утримався? Немає. Хто проти? Що ж, та сама схема, яка була. Дякую, депутати. Переходимо далі. До слідуючого питання. Так, слідуюче питання у нас про затвердження акту комісії з питань земельних відносин.